Вітаю вас, мене звуть Галина. Я так розумію, ви своїх чоловіків чекаєте, так? Якими?
А мене брат.
Доброго дня, мене звати Світлана. Мій чоловік вже зник, як завтра буде 3 місяці. Я не маю жодної інформації про нього, я не маю на даний час від командування 47-ї бригади Магури. Я не маю взагалі ніякого офіційного пояснення, що відбулося з моїм чоловіком. Вони замовчують цю інформацію. Я куди би не зверталася, би які я листи не писала, мені приходить кожного тижня відповідь одна й та сама під кальку, написана просто зміна слів, зміна речень. Ніякої конкретної інформації я не почула, я зверталася до них неодноразово. Я його чекаю вже майже 3 місяці. Також чекає його донечка, якій 6 місяців.
Зовсім, зовсім маленька ще.
Ми дуже ждемо його додому, і я надіюся, можливо, якесь це інтерв'ю вплине на цю 47-му Магуру, що вона хоч дасть якусь конкретну відповідь, бо добитися кудись в якісь двері взагалі неможливо.
А що вони вам кажуть? Як вони аргументують? Взагалі, що пишуть, бо ви кажете, що повідомлення постійно змінюються.
Коли я приїхала до них до частини, вийшов до мене якийсь один із командування, і він мені сказав, що ви хочете, взагалі їдьте в Суми, бо там базується їхня бригада. Я кажу, в мене командир зі мною йде на контакт, а він мені сказав, що я можу вам сказати, якщо в полоні, то ждіть, а ні, то ждіть на щиті. Сів в машину і просто поїхав. А від командування він мене заблокував, сказав, що я неврівноважена. Він обізвав маму мого чоловіка всіма словами, які тільки можна, бо він сказав, що ми взагалі не врівноважені. І все по всьому. Так як доказів в нас немає ніяких, бо ніхто не записував цю розмову, але ми нічого не можемо добитися від слова взагалі.
Тобто новин теж абсолютно жодних ви не чули за ці 3 місяці? Ні від побратимів, ні від кого.
Немає. Від побратимів я знаю, що він був поранений, що вони бачили, що він лежав, крові не було, він лежав на боку, а дальшу, подальшу його долю я не знаю. На даний момент я не знаю взагалі нічого. Я приїхала на обмін, я не пропускаю ні одного обміну, в мене є велика надія, що я його тут зустріну.
Дай Бог вам, щоб ваші сподівання справдилися, щоб ви почули якнайшвидше позитивні новини про свого чоловіка. І 47-ма бригада, це ж він десь, це південний напрямок, так?
Курськ.
А це на Курську, так?
Це Курськ, Курськ.
Тобто саме там він і зник безвісти.
Так, я знаю, я спілкувалася там з хлопцями, я знаю, що їх завели на ту бригаду, цю бригаду, суміжниками їх завели на позицію, в перший день їх завели в оточення ворога. І їм не давали наказу, вони хотіли вийти, вони просили їм дати назад, вони сказали, зеленого коридору немає, стріляйте до останнього.
Вести бій до останнього і все.
Наскільки довго ваш чоловік був в Збройних силах?
Він приїхав, він був за кордоном, він приїхав перші дні війни, приїхав захищати батьківщину. Він був в тиловій бригаді, а 6 квітня його відправили в розподільчий центр, і так він потрапив в цю Магуру.
А що він говорив вам? Досить довгий час пробув на війні, виходить. Що він говорив вам?
Взагалі він дуже патріот і він дуже переживав за долю країни, він дуже переживав за нас. Він завжди казав, а якщо не я, то хто буде? Я хочу захищати свою країну, я хочу захищати свою дружину та доньку, щоб ми жили без війни.
Звідки ви? Звідки ви?
Хмельницька область, місто Шепетівка. Да.
Дякую вам дуже за вашу історію. Бажаємо вам позитивних новин і якнайшвидшого повернення вашого чоловіка. Звісно, дякуємо за службу, бо завдяки таким, як він, бачите, ми маємо змогу з вами тут бесідувати. Дуже дякую вам. Ви чекаєте чоловіка свого, так? Яка історія? Третя окрема, так?
Третя окрема штурмова, сама, напевно, на даний час це є розрекламована бригада во всіх соцмережах. Але найбільша бригада, де, напевно, коїться найбільше беззаконня, бо на даний момент в сповіщенні, в військовому квитку скрізь написано «водій-механік». Чоловік рахувався в тиловому підрозділі, але знаходився в місті Ізюм, де вони виїжджали на евакуацію, це евакуаційна рота. Евакуйовували побиту техніку, з якої діставали наших, на жаль, уже загиблих воїнів на щиті. А в один прекрасний час, 2 роки він вже там перебував майже, відправили в піхоту, хоча він звертався і на медроту, так як в нього були позвоночні грижі, від яких приписали просто таблетки. Коли я лежала на операції і предоставили висновки ЛКК, що я перебуваю в тому стані, коли я потребую догляду, бо в мене загинув тато по обміну тіл 1,5 року.
Що, у вас тато загинув?
Так, це було 2 місяці назад, по обміну тілами 1,5 року його обміняли, і коли я дзвонила до командира, кажу, ви знущаєтесь?
Співчуваю.
У мене післязавтра привезуть батька. У мене вчора сповістили про те, що рідний дядько знаходиться по дронах, бачить, що засипаний землею, тіло віддати не можуть. Ви сьогодні відправляєте до чоловіка, він сказав, а що мені піти? Кажу, ні, так давайте я піду. На тому все, він сказав, що неможливо відправити додому. Кажу, я знаходжусь в лікарні, двоє неповнолітніх дітей знаходяться вдома з сусідами. Ну, ви нормальні, я з ліжка вставати не можу, у мене висновки комісії. Він сказав, а це нічого не міняє. Хоча по закону 10 днів вони зобов'язані були надати по особистих обставинах. Коли він звернувся в госпіталь, йому виписали на 5 днів лікування, відправили на наступний день, не дочекавшись, ні стане легше, не стане легше, ноги і спина – це, напевно, основне. Тому що просто людина, може, і мала би змогу, да, не змогла би, да, там, втікти чи ще щось під тих обстрілів. Його на другий день відправили просто в зону бойових дій на нуль.
Вони не скривають того, що вони відправляють якихось штрафників чи ще щось, просто відбувати покарання. Хоча відколи в нас в країні є самосуд? Ну, його немає. Вони мають всіх відправляти по якомусь закону, по ще чомусь. І на тому все. Він зник, командування.
А де саме, в якому напрямку і коли?
Донецька область, Краматорський район, населений пункт Зелена Долина 9.07.25 року. Відправлений був на завдання 28.06.25 року. Кожного дня мені командир відписував: все добре, все добре, подані на нагороди. Потім припинився зв'язок, глушить РЕБ, можливо, відновлять. Сповіщення взагалі колишній дружині прислали, хоча то є не по закону, я добивалась його просто в воєнкоматі сама. Мені його нарешті дали, командир сказав, ну, на жаль, зник. Інформації ніяк зник, був поранений, коли я запитую, яке було поранення, він не сказав.
Тобто ви не з ним спілкувалися, очевидно.
Так, десь по рації ні.
А у вас не було зв'язку? А.
У них забрали телефони, хоча я знаю, що по закону теж не мали права того робити. І інформацію вони більш просто ніякої абсолютно не надають. Якась баришня з тої третьої штурмової призвонила, сказала, 98%, що загинув, коли я запитала, по чому видно, з дронів. Кажу, то покажіть мені відео, мені по закону воно положено. Ні, його немає, його не то, його не по закону не можна. Кажу, можна. Хлопці, немає часу вам його шукати. А потім сказала, що воно просто не фіксувалося, тіло бачили, його не зафіксували, це з мого особистого дозвілу. І все. Інформації просто абсолютно ніякої не надають. Командування не відповідає більше після того, як чоловік зник. Інформації в них ніякої немає. Людина просто канула під воду.
Скільки часу він пробув в Збройних силах?
2 роки майже. Не пам'ятаю точно числа, якого пішов, але 2 роки майже.
Сам це його було рішення.
А вони мені привезли УБД, медальку додому і на тому просто все.
Як звуть вашого чоловіка?
Леонід.
А прізвище? Бо тут вас не...
Гаврилюк Леонід Васильович, Дар'я Олегівна Гаврилюк.
А вас?
Має 3 діток, і коли я командування казала, ну ви, якби, я ж вас просила, ну ніби тільки батька привезли. Ми, до речі, тесть теж підходить же ж ніби по особистих обставинах, він мав би право приїхати на поховання, але його навіть просто навіть на то не відпустили.
То у вас всі чоловіки майже воюють в родині, виходить.
І, на жаль, я ж кажу, що знаючи це командир, на що я почула відповідь, що мені піти. Все. Інформації взагалі ніякої не надають. Ніяк поранений, загинув, добре, як загинув? Ну, жодної просто інформації немає. Коли я запитала, добре, можливо, це помилка, бо з власного досвіду, за координатами, які він давав, то там він лежить. Кажу, ну а який шанс того, що він в полоні? Третю штурмову не беруть в полон. На що я?
Чому?
Ну, так відповіла мені людина, яка дзвонила ніби з їхньої частини і повідомляла про те, що вона впевнена, що це саме мій чоловік загинув. Але ми маємо надію, що він просто повернеться додому, бо в нас не шлюбні діти, але він їх змалечку виховував, і діти просто не заслужили того, щоб другий раз залишитись сиротами.
Бажаємо вам хороших новин якнайшвидше, щоб ви обійняли свого чоловіка. Дякую вам за вашу історію.
Дякую.
Вітаю вас. Я так розумію, ви чоловіка свого чекаєте, так? Яка ваша історія і теж по Курську зник ще в січні цього року, так?
Так. Я шукаю чоловіка, батька двох наших діток. Він вступив в лави Збройних сил України 26 лютого 2022 року.
На початку війни.
Так. 25-го він пішов, але були дуже великі очереді, він не дочекався, щоб вступити. І 26-го знову ж таки пішов зайняти чергу для того, щоб вступити в Збройні сили України. Мій чоловік був 20 місяців на Запорізькому напрямку, потім їх відправили трошки по місцю проживання, вони перебували і кожного місяця чекали, що ось-ось скоро буде виїзд, ось-ось скоро ми будемо виїжджати. Він пішов зі своїми побратимами, які з ним перебували вже 3 роки майже. Ніхто нікого не покинув. Вийшли на позицію 16 хлопців. Всі 16 вважаються безвісти зниклими. Ні за кого ніякої інформації немає. Нам сказали тоді, що була одна вісьмірка, де було 5 в полоні, і була інша вісьмірка, де було 6 в полоні. Ніхто. Сьомий місяць. Ніде.
Жодних новин.
Ніде не засвідчений, ніде не виставлений, ні на яких сайтах. Нам зразу сказали, що ми не можемо дати вам статус полоненого по одній причині. Це було Гуєво, Курська область, через річку Псел невідомо, як їх переправили. Було вже потім багато історій, дуже багато історій складалося в тилових частинах, де проходили службу наші чоловіки. І ми дуже надіємося, дуже чекаємо. Донечка постійно мене відправляє. Просто така ситуація була, коли в садочку для неї прийшов хлопчик і сказав, що тебе папа безвісти зник. Вона не знала нічого. Вона прийшла з запитаннями, що це таке безвісти зник, пропав. Отак в неї геть речення було, так безвісти зник, пропав. Що це таке? Я кажу, донечка, ну, мам, ти мене обманюєш, скажи для мене. Їй 6 років вже буде, ну вже дитина багато чого розуміє. На даний момент мені вже вдалося переконати її в тому, що ми віднайшли його, що він зараз, на даний момент, захищає далі нашу Україну і стоїть на захисті держави.
Подожди, стой, це мені цю фотографію ставте велику одну.
Тебе немає більше Включаю.
Вже немає, вона не було.
А можна було б у вас уточнити, чи це ваші родичі, так? Ми просто працюємо на обміні, чи можна з вами поспілкуватися?
Да. Так, це син. Це син.
Це ваш син?
Так, а її чоловік.
Ага.
Це її чоловік, це мій син.
Ага. А яка історія ваших рідних?
Пішли на завдання і не повернулися.
А коли? Скільки часу минуло?
Шостого рік, більше року. В червні місяці було рік.
А на яких позиціях, на якому напрямку?
Куп'янський напрямок, Харківська область.
І з того часу ви щось чули про рідних? Нічого взагалі?
Ні, нічого.
А командування?
Нічого. Пішли і не вернулися. Все.
А побратими?
Мовчать. Вони зовсім мовчать. Сказали, що просто їм не телефонувати. І все.
Тобто жодної звістки ви, на жаль, не чули?
Жодної.
А ви ж, я так розумію, постійно приїжджаєте на обміни, чи чули ті, хто повертаються щось?
Ні, не на обміни ми приїхали перший раз, а так їздимо по акціях, то їздимо, шукаємо в СБУ, координаційний, тут ми їздимо так.
Угу.
Давай, молокий.
А яка історія вашого сина, як він доброволець, де саме він служив, якщо про це можна говорити?
Ні, не це, він не доброволець, він мобілізувався в 23-му році.
Сам.
І ну, забрали його, будемо так казати, призвали. І він пішов.
І скільки часу він пробув?
Рік. Так. Рік і вже другий рік, як немає, зникли безвісти.
А штабом ви спілкуєтеся, що кажуть?
Ні. Ніхто нічого не каже, ніхто ні з ким не спілкується.
Всі хлопці, які були з ними на завданні, всі пропали безвісти. Пішов мій чоловік, пішов Сережа, пішло ще два чоловіка. Їх було 5 чоловік. Спочатку пропав Макаров Вадим і Ляпун Антон. Антона Ляпуна ми вже поховали як 4 місяці. Вадим Макаров, Вова Мартиненко, Коваль Сережа, Калушко Вася. По сьогоднішній день рахуються всі безвісти зниклі. В кого нас питати?
А оце тіло побратима, якого ви назвали, як його доставили? Як знайшли?
По репатріації передала російська сторона.
А, це під час цього обміну, коли тіла передавали, так?
Да, коли був великий обмін 1000 на 1000, тоді там наш був Ляпун Антон.
Тисяча, тисяча на тисячу.
Ми його поховали ж. Де Вадим Макаров, де Мартиненко Володимир, де Коваль Сергій, Калушко Василь. Ті 5 чоловік, які ушли, ми до сих пор нічого не знаємо. Год, 2 місяці ми боремося за їхнє повернення додому. Ніхто нічого не каже. Зовсім. У нас немає ноль інформації, просто ноль. 143-я бригада. Де вона? Вона існує? Її просто не існує. Всі, всі просто пропали і все. Ні одного полоненого, ні одного підтвердженого, нічого.
Маєте на увазі команду?
250 чоловік безвісти зниклі. 2 чоловіка поховано, Ляпун Антон в тому числі, і все.
250?
А де всі інші, де?
А як вас звуть?
Наталя.
Наталя, а звідки ви?
Київська область.
А є Черкаська область.
Київська область.
Ви з Черкаської області. А вас як звуть?
Людмила.
Людмила, дуже приємно. А ви з командуванням спілкувалися, як вони, яка в них реакція, що вони кажуть?
Чекайте новин і все. Чекайте новин, шукаємо.
Командування не виходить на зв'язок.
І все. Чекайте новин і все.
У нас немає ніяких новин, ми не можемо вам нічого сказати.
Більше ніхто нічого не каже.
Це все.
Ми бажаємо вам швидких і позитивних новин про ваших рідних. Дякуємо за вашу історію. Да, бережіть себе.